Господь – моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь – захисник мого життя, кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі і вороги споткнуться і попадають. Хоча б взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа і одного прагну, аби протягом усього життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватися роздумам у його храмі. Адже Він сховає мене в своїм наметі в день недолі. Він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертву з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господу. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму. Помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло. Шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого лиця, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господнє благо на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє. Складайся на Господа.